Відбулася 36-та позачергова сесія Полтавської обласної ради. Вона була ініційована депутатським корпусом обласної ради. На порядок денний було винесено 4 питання порядку денного. Два з них, які стосувалися підприємства критичної інфраструктури «Полтава-Водоканал», і два питання, які були проголосовані раніше на депутатських комісіях, але так як термін їх реалізації достатньо короткий, то було вирішено їх винести на сесію обласної ради позачергово. Це питання стосується програми української мови, підтримки української мови на рівні області та програма реорганізації МСЕКів. Що, скажімо так, щодо питання звернень депутатів до відповідних органів виконавчої гілки влади, ми одне із питань зняли з порядку денного за консультаціями із обласною військовою адміністрацією, із депутатським корпусом Верховної Ради України, тому що питання компенсації вже сьогодні розпочато. Тобто та сума, яка була зазначена майже 46 мільйонів гривень, яка є, скажімо так, предметом обговорення цього звернення, вона вже почався процес її компенсації. Сьогодні буде розпорядження відповідної військової адміністрації Полтавської області. І я дуже сподіваюся, що з початком 2025 року питання взагалі заборгованості Полтава-Водоканал чи Полтава-Теплоенерго чи Лубни-Теплоенерго, тобто підприємств критичної інфраструктури, які належать Полтавській обласній раді, взагалі не буде виникати. Ми зробимо таку певну програму компенсаторних заходів. І так як обласна рада бюджет не приймає і не є розпорядником, обласна військова адміністрація з нами в партнерстві буде реалізовувати процес фінансування чи дофінансування цих підприємств за потреби. Зараз Полтава водоканал витрачає, верніше, заборгованість щомісяця це 12-15 мільйонів гривень за електроенергію. Чому? Ви всі знаєте, тариф у нас не відповідає економічно обґрунтованому. Тариф ніхто піднімати на воду не буде, це зрозуміло, тому такий тягар падає на органи місцевого самоврядування. Є і друга історія, це звернення щодо ПДФО, 4% ПДФО від депутатів обласної ради. Також ми разом із обласною військовою адміністрацією це питання готували. Ми звертаємося до виконавчої гілки, до регуляторів, до Міністерства фінансів, для того, щоб вони стали гарантом оцих 4% в абсолютних цифрах. І саме за їх управлінням ці кошти перераховувалися до підприємств критичної інфраструктури, наприклад, обласної власності. Щоб це не було бажання чи небажання органів місцевого самоврядування, наприклад, Полтавської міської ради, у яких 4% це майже 170, там 200 мільйонів гривень. І ми просимо кожного разу, підприємства просять виділити ці кошти, а бюджетний кодекс чітко регламентує, куди кошти Повинні витрачатися. Просто немає покарання за те, що невиконання цього пункту. В такому чині ці кошти будуть, так скажемо так, заморожені Міністерством фінансів і будуть витрачатися на саме ті цілі, які відповідатимуть бюджетному кодексу, тобто на компенсацію, наприклад, за електроенергію, чи Полтава-водоканалу, чи Полтава-теплоенерго, чи капітальному ремонту мереж цих підприємств, чи там Лубни теплоенерго. Тобто це таке собі побажання з боку органів місцевого самоврядування впорядкувати бюджетне законодавство, яке, на жаль, сигнал є для громад, кошти є, але обласні бюджети ніяк не виграли від змін, які були в бюджетному законодавстві на 2025 рік. Нагадаю, реверс ми втратили, тобто реверс будуть вираховувати з обласного бюджету. 64% обласних бюджетів не стосується. І, <clears throat> скажімо, громади набагато більше отримують фінансових, скажімо, позитивних рішень, ніж обласні бюджети. Тому ми за справедливість.